Зелена економіка. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та засновник неурядової громадської організації Ар двадцять Арнольд Шварценеггер підписали в Бельгії комюніке про спільні дії в галузі енергозбереження та енергоефективності. У Маріуполі правоохоронці затримали серійного наркозбувача особливо небезпечних наркотичних речовин. сорок років спортивному рекорду. У червні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року донецький спортсмен Владислав Засипко став першим в історії України чемпіоном Європи з боксу. Чим живе спортсмен сьогодні?
Україна виконає усі необхідні зобов'язання перед Є С до листопада поточного року. Микола Азаров запевнив представників Євросоюзу, країна рухається у правильному напрямку. До Вільнюського саміту часу обмаль, утім усі пункти будуть виконані.
Все, что мы взяли на себя, это прежде всего те реформы, которые мы должны реализовывать в интересах Украины, в интересах украинского народа. Европейская интеграция – это приоритет нашей внутренней и внешней политики. Наша задача – построение конкурентоспособной европейской Украины с крепкими демократическими институтами.
Україна і Є С рухаються у правильному напрямку, наголосив єврокомісар Штефан Фюле. Однак запасного плану нині не існує. Заради ухвалення необхідних євроінтеграційних перетворень перш за все мають консолідувати свої сили українські політики.
Today we are in a different situation.
Сьогодні відновилося відчуття відданості та руху у правильному напрямку наших стосунків, але ця можливість коротка. Я хотів би закликати і сили опозиції брати конструктивну участь у порядку денному, зокрема у ці такі важливі місяці, що залишаються попереду.
Також Україна найближчим часом має на меті спростити умови ведення бізнесу. За словами прем'єра Азарова, обмежувальні заходи щодо імпорту будуть скасовані, однак винятково після покращення ситуації з платіжним балансом.
Существует политическая стабильность. У нас поправилось положение по счету текущих операций. И как только мы стабилизируем ситуацию с платежным балансом, мы пойдем на отмену этих.
Запровадження застережних заходів має тимчасовий характер, тому європейські ділові структури можуть спокійно заходити на український ринок.
Впродовж останніх років Донеччина досягла значних успіхів на ниві зниження викидів парникових газів та реконструкції теплових мереж. На цьому представники делегації регіону наголосили в Брюсселі під час зустрічі з керівниками неурядової громадської організації Ар двадцять. Так, в Донецьку поступово реконструюється доменне та сталеливарне виробництво. Зокрема, тут зупинено роботу мартенівських печей, а також шкідливих коксохімічних виробництв.
Предыдущие три года были сокращены наши коксохимические производства, Донецкий коксо-, два производства Донецкого коксохимзавода, и также выведены с эксплуатации мартеновский цех завода «Донецксталь». Это позволило оздоровить атмосферу города и уменьшить выбросы парниковых газов и пылевидных частиц около тридцати процентов.
Не відстають і інші міста регіону, причому навіть доволі невеликі. Наприклад, Димитрів, який сьогодні також йде шляхом енергоефективності та пропонується в якості пілотного міста для зелених інвестицій. Не менш значущою є й робота, яка проводиться у великих промислових центрах, найкрупнішим з яких є Маріуполь. Цьогоріч в його металургійному секторі відбулись кардинальні зміни.
За последние два года вот, э, можно отметить э, радикальное сокращение выбросов парникового газа. Ну, если в две тысячи одиннадцатом мы были на уровне где-то девятнадцать с половиной миллионов тонн в год, то э, с, с выводом э, из эксплуатации аглофабрики трех коксовых батарей э, закрыли двенадцать мартеновских печей, это промышленная площадка Азовстали, две мартеновских печи и доменная печь по комбинату Ильича. Суммарно получается сокращение на четыре миллиона тонн в год, то есть, ну, практически на двадцать процентов.
Тож відтепер Донеччина стає офіційним активним членом Ар двадцять. У зв'язку з цим головою облдержадміністрації та засновником організації Арнольдом Шварценеггером було підписано комюніке про спільні дії. Документ передбачає спільну реалізацію проєктів в галузі енергозбереження та енергоефективності, а також навчання відповідних спеціалістів.
Здесь, в Брюсселе, власть Донецкой области работает над тем, чтобы привлечь конкретные деньги для выполнения таких нужных области проектов. А в итоге мы получим чистый воздух, по-настоящему питьевую воду, освещенные светлые улицы наших городов и сел, и мы еще и освободим деньги городских и местных бюджетов для того, чтобы они были перераспределены на покупку медикаментов, продуктов питания в наши школы, детские сады и больницы.
Та навіть більше, саме в Донецьку буде створено єдине для регіонів Центральної та Східної Європи представництво Ар двадцять. Воно займатиметься розробкою та реалізацією проєктів з трьох основних напрямків. Це використання в енергетиці біомаси та сонячної енергії, а також перехід на світлодіодне вуличне освітлення. Гліб Шимовнєв, Регіональна служба новин. Вже з наступного місяця реєстрацією бізнесу в Україні займатиметься не місцева влада, а структурні підрозділи Мін'юсту. Такі функції його управління виконували ще з дві тисячі одинадцятого року, втім фактично відділи реєстрації переходять під їх юрисдикцію лише зараз. Робиться це з метою створення єдиної вертикалі влади в державі. Якщо раніше кожен орган місцевої влади міг вносити в процедуру свої корективи, відтепер її буде уніфіковано. Крім того, законодавчими актами передбачено і ряд покращень.
В первую очередь это кадровый состав. Например, на территории Донецкой области количество регистраторов увеличено с восьмидесяти семи до девяноста четырёх. Вроде как цифра, ну, изменения не велики, но так как они касаются двух крупнейших городов Донецкой области, это Донецк и Макеевка, то вопрос очередей, вопрос качества оказания услуг решается, ну, на мой взгляд, радикально.
Перехід має відбутися майже непомітно, причому як для клієнтів, так і для самих державних реєстраторів. Незважаючи на структурні перестановки, кожен з них залишиться на своєму місці.
Отдел и регистраторы остались на том же месте, где вы сейчас находитесь, в том же помещении, с тем же имуществом, которое у нас есть, и компьютеры, столы, все-все на свете. И самое главное – это кадры. То есть полностью э, кадры, которые работали, все абсолютно работники нашего управления, которые работали и работают до первого июля, они будут переведены с первого июля теперь под управление юстиции.
Наразі підготовчий етап вже позаду. В обласному управлінні юстиції запевняють, готові перехопити естафету хоч сьогодні. Зокрема, в міських відділах вже сформовано електронну базу та встановлено нове програмне забезпечення.
Все эти моменты уже сделаны. Ресурсный центр, организация, которая занимается обслуживанием техническим реестра и которая входит в сферу деятельности регистрационной службы Украины, сейчас полным ходом заканчивает тестирование, и программное обеспечение полностью уже установлено на, так сказать, точках в терминалах, и с первого июля все будет действовать.
Для підприємців ж майже нічого не зміниться – ані процедура, ані пакет документів. Єдине, на що вони можуть звернути увагу, це нові реквізити та вивіска на вході. Гліб Шимовнів, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
За незаконний винахід, кримінальне провадження та перебування під вартою. У Маріуполі правоохоронці затримали двадцятивосьмирічного місцевого мешканця, який заробляв на життя крадіжками та грабіжами. Для цього він знайшов собі напарника, і вже вдвох вони почали грабувати перехожих і викрадати чуже майно. Злочинною діяльністю займалися на території всього міста. Усього вони скоїли понад дванадцять злочинів. Зокрема, працювали у Приморському, Орджонікідзевському, Жовтневому та Іллічівському районах.
Он совершил две кражи, это две парикмахерские. Он вместе с подельником взломали дверь, проникли на территорию помещения и похитили оттуда различное имущество. Ну, как правило, это, ну, парикмахерские, это было косметические средства различные.
Окрім крадіжок та пограбувань, наркопідприємець також займався бізнесом і у місцях позбавлення волі. Неодноразово він спробував передати особливо небезпечну наркотичну речовину на територію слідчого ізолятора. Випадки передачі дурманної посилки були зафіксовані у травні та червні.
В первом эпизоде э, опий ацетилированный он попытался передать в хозяйственном мыле, то есть в колбе медицинского шприца было заполнено опием, и он ее замаскировал под хозяйственное мыло. А во втором случае он передавал каннабис э, в гильзе из-под сигареты.
Вот так вот взяли мыло и, ну, по ходу своей деятельности я уже вижу, что там что-то есть. Ложим на краешек. Вот так вот. Разрезаете? И там находим запрещенный предмет.
Наразі спроби збуту наркотиків правоохоронці припинили вчасно. Стосовно зловмисника було обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
В тот момент задержанный пояснял, что передачу ему передали р- родители человека, кому он передавал, и он ничего об этом не знает. Передача предназначалась осужденному, не осужденному, а отбывающему наказание, получается, в следственном изоляторе.
Проти правопорушника відкрито два кримінальних провадження. Перше щодо незаконного збуту наркотичних засобів, інше щодо крадіжки, поєднаної з проникненням у житло. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Олександр Овчаренко, Регіональна служба новин.
Промінявши шість десятків років, Владислав Засипко тримається нівроку. А свого часу це був ще той зух. Червень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, рівно сорок років тому, чемпіон Європи. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий – бронзовий призер чемпіонату світу. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий – дворазовий чемпіон Європи. дві тисячі шістдесят п'ятий. Але йдеться не про рік, а про номер. Заслужений майстер спорту ес ер ес ер був насправді першим зе ем есом з боксу в Україні.
Получалось у меня в боксе все, что я хотел. Был, говорили все, есть у тебя одаренность какая-то. Ну, может быть, что-то было. Я вообще любитель такого тон, тон, тонкого бокса. У меня, я не просто дрался, я, я обманывал противников.
Але якщо не діставалося від візаві в рингу, то життя молотило, що куди там. Закохався в американку, став невиїзним. Тренери та партійні боси теж його не любили, бо дипломатом не був та перемогами не торгував. Бокс покинув за рік до Московської олімпіади, бо не переводили у іншу вагу. Проте його величність бокс свого улюбленця Владислава Засипка, або простіше Петровича, таки не схотів покидати. І саме тому навколо нього завжди чимало хлопчаків.
Мы ходили по утрам в шесть часов, вставали, выходили на зарядку. Здесь мы делали упражнения, отжимались, возле за- забора качали руки, лазили по перекладинам.
Стояли на голове, чуть-чуть боксировались и играли в футбол.
Він міг би стати гарним тренером, але шкода, що поки не склалося. Можливо, завадив бійцівський характер. Проте Петрович залюбки покаже, де живе руйнівний дух добрячого удару і продемонструє, як його виростити у своїй руці.
Именно вот на, на этих снарядах, именно вот на этой листве и отрабатывается быстрота и скорость и точность удара. Я считаю, что это лучший, лучший снаряд боксерский, именно листва. Вот сейчас как раз сезон, и эту листву надо просто будущим боксерам или настоящим боксерам косить ее именно сжатым кулаком.
Словом, Владислав Засипко і сьогодні справжній боксерський гуру. Все-таки він належить до золотої плеяди донецького боксу, який з сімдесятих по другу половину вісімдесятих був всесоюзним лідером.
В семьдесят третьем году. Своим выступлением Владислав Петрович Засыпко и представитель нашей области из Мариуполя Анатолий Климанов, это был прорыв. Это был прорыв донецкого бокса на международную мировую арену. Вот слушайтесь, мировую арену. Потому что тогда, в семьдесят третьем году, на чемпионате Европы было представлено сто пятьдесят боксеров из двадцати двух стран. Четверо представителей сборной С С С Р завоевали золотые медали, и двое из них представители Украины и представители Донецкой области.
Наши руководители в то время, в шестидесятых годах, видя, что у нас хороший материал, но нет хороших тренеров, пригласили тренеров, создали им условия. И вот эти тренеры начали искать по всем нашим закоулкам. Откуда боксеры? С Петровки, с э, Пролетарки. Но с центра, с улицы Артема, нет хороших боксеров.
До речі, маючи шістдесят один рік, Владислав Засипко здатен відтискатися від землі сто разів. А ще він вважає, що боксерів треба ліпити з акробатів. Сергій Млотков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу двадцять шостого червня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс шістнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. По Донецьку вночі від вісімнадцяти